За ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 113, частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу.
Ну, ящик я підпалив.
Яким чином? Ну, як саме?
Взяв отвертку, відкрив отверстие, заляв бензин і підпалив.
Угу.
Скільки релейних шаф спалили в цілому?
Я штуки три їздив, все. Далі він сам ще працював, без мене. Тоже.
Що ще?
Ну, до сільської ради я з ним під'їжджав.
Ну і що робили там?
Знімав на відео я.
Як вони палили сільську раду? Це перед Новим роком було?
А?
Перед Новим роком було?
Да.
Предложил заработать денег. Ну, снимать на видео камеру, как он будет сжечь железнодорожный ящик.
Мы поехали по железную дорогу, подпалили две будки.
Какие будки?
Такие по железной дороге идут маленькие, такие, как типа трансформаторные Будки.
Шафы.
Шафы, да.
Сказали, що подпалили і все.
Ну, ви знали, куди вони пішли і що вони будуть робити, правильно? І що вони потім, що вони зробили, також вони вам сказали? Сказали.
Он его облял, подпалил.
А чим він обливав?
Бензином.
Бензином.
Да.
З собою він не був?
Да.
Він заготавлював, ви заготавлювали?
Він був заготовлений.
Ким?
У бутилці.
Ким заготавлювався?
У нього Волга стояла.
Він заготавлював?
Да.
Так.
Він підпалив, ми оттуда пішли, побігли до Волги, сіли в Волгу і уїхали.
Ваше завдання яке було?
Моє завдання було просто стояти.
Ну, ви приїхали на вашому транспорті, тобто безпосередньо і перевіз також?
Да. І ще раз.
То, що ви перевозили, везли його, також вашим було завдання?
Да. Да.